Чорна, червона, біла смородина – дуже улюблені українськими садівниками ягоди. Вирощувати їх одне задоволення. Культура ця добре росте на будь-яких ґрунтах, крім кислих, не вимагає регулярного внесення добрив, досить посухостійка. А ягоди просто джерело вітамінів. У них містяться вітаміни С, А, вся група В, Е, Р, до, солі фосфору, калію, магнію і заліза, каротин, пектини, фітонциди, природні антибіотики, мікроелементи, мідь, свинець, срібло, марганець, сірка, селен. 10 ягід будь смородини людині досить, щоб покрити добову дозу споживання всіх необхідних йому вітамінів, і в першу чергу вітаміну С. Вимоги до умов зростання і агротехніка для всіх видів смородини однакові. У цій статті я розповім, як правильно виростити смородину на своїй ділянці. Де почали вирощувати смородину? Батьківщиною смородини вважається Центральна Європа. У багатьох країнах досі можна зустріти її дикі зарості. На початку 17 століття православні ченці привезли кущі цієї пряної ягоди на територію України, де її довгі роки вирощували при монастирях. Тут же вперше почали займатися її селекцією. З ароматних ягід варили варення і робили знаменитий монастирський смородиновий кагор, який за своїми смаковими і цілющими якостями перевершує традиційний виноградний. До початку 19 століття смородину вже широко вирощували в поміщицьких садибах і селянських палісадниках практично на всій території України. До речі, назва смородина походить від давньоруського смород, сморід, що погано пахне. Смородина чорна, червона, біла. Смородина чорна. Це найпоширеніший і невибагливий вид на сьогоднішній день. Виведено багато унікальних сортів чорної смородини з дуже великими ягодами, масою до 5 грамів і прямостоячими міцними гілками, що дуже полегшує збір врожаю. Вони стійкі до грибних хвороб і мають підвищену морозостійкість. До того ж їх самоплідність перевищує 45%. Смородина червона. До цього підвиду відносяться всі кольорові смородини: червона, бордова, рожева і біла. Вона швидше, ніж чорна, починає плодоношення, при гарному догляді вже на другий рік, і вважається більш довговічною, так як на одному місці може давати високі врожаї більше 50 років. Червона смородина легше переносить холодні зими і спекотне літо. Вона практично не пошкоджується шкідниками і хворобами і вимагає самого мінімального догляду. Щоб виростити смородину, не забувайте про відхід. Місце посадки для смородини не має особливого значення. Вона прекрасно росте і на сонці, і в півтіні. Для червоної останній варіант навіть краще.
Садять кущі на відстані 1 метр 90 см, червону – 2 метри 20 см, чорну – один від одного. При посадці щедро вносять органіку, 2 відра під кожен саджанець, а також фосфорні і калійні добрива, щоб потім протягом 2 років проводити тільки весняні підгодівлі рідким коров'яком або розчином сечовини. При посадці кореневу шийку заглиблюють в землю на 7-8 см, щоб у куща швидше утворювалися додаткові корені і бічні пагони. Протягом літа рослини ще двічі підгортають на висоту 15 см. Тоді вже на третій рік у вас сформується потужний здоровий кущ. Смородина любить вологу, тому протягом літа її потрібно регулярно поливати, а потім мульчувати соломою або свіжоскошеною травою. Це дозволить добре зберігати поливну воду в кореневмісному шарі. Восени під смородину вносять фосфорно-калійні добрива і дуже добре поливають, щоб з водою вимити зайві солі, які смородина не дуже любить. Смородині постійно потрібна обрізка, так як швидкорослі гілки сильно її загущають. Старі гілки, вік яких перевищує 8 років, вирізають в першу чергу. Разом з ними видаляють травмовані і зростаючі всередину куща. Залишають по 3 одно- і дворічних, по 4, 3, 4 і 5-річних і по 2 6 і 7-річних. У здоровому кущі повинно завжди бути від 22 до 25 гілок. Смородина не боїться посухи, особливо червона, тому поливають її, як правило, двічі за місяць. У спеку поливають частіше. На зиму кущі не вкривають, тому що смородина витримує зниження температури до мінус 45 градусів. Виростити смородину допоможуть кращі сорти. Якщо у вас ще немає новітніх сортів чорної, червоної і білої смородини, я допоможу вам вибрати найкращі з них. Чорна смородина. Бен Невіс, Валова, Добриня, Ізюмна, Пігмей, Новинка, Селеченська, 2, Скарб, Титанія, Новинка, Цема, Ядрена. Червона смородина. Джуніфер, Новинка, Ненаглядна, рання солодка, цукрова, уральська красуня. Біла смородина. Алмазна, білий голландець, біла перлина, новинка, Вардавія, Смольяниновська, уральська біла. Виростити смородину зовсім не складно. Посадивши її на своїй ділянці, ви на цілий рік забезпечите себе всіма необхідними вітамінами.